Всім доброго ранку. Сьогодні у мене день народження. Мені 44 роки. Хочу зробити такий огляд <laughs> всього, що відбулося за цей рік. Я раніше так не знімала відео, а сьогодні ось захотілось. Значить, що за цей рік? Багато змін. Я звільнилася з кухні, потім я влаштувалась на роботу кур'єром, я втратила там 10 кілограмів. <laughs> Потім я почала працювати масажистом, відналазла. Знайшла ідеальний алгоритм дій для розвитку цієї сфери діяльності. І що ще? І успішно, слава Богу, дякувати Богу, почала працювати масажистом. Я стала кожної неділі ходити до церкви. І я поступила до школи поліціальної, вчуся, хоча вже зараз так задумуюсь, а там може не потрібно, але буду вчитись, тому що якщо щось почав, то треба його закінчити обов'язково. Іначе буде якась така незавершеність, типу, почав і кинув. Для чого кидати? Почав, значить, дороби до кінця. Потім, що ще? Я відкрила одноособову діяльність господарчу, працюю, сама собі оплачую ЗУС, убезпечення. І отак от. Я думаю, що це велике досягнення. І одразу хочу сказати, на наступний рік, що б я хотіла, щоб збулося. І ще в цьому році, правда, я отримала, підтвердила інвалідність по зору. Хоча мені не поставили, що я з дитинства інвалід, і відмовили в другій інстанції в цьому, мотивуючи це, що якщо в дитинстві не мала такого зору, як зараз, хоча в мене було дуже поганий зір, то вони не можуть поставити. Але ось вчора я відправила лист до суду. Вони написали, що я можу далі ще до суду подати. Ну, то я написала до суду апеляцію, зробила переклади документів і вислала. Ну, і надіюсь, що вони встановлять мені все-таки від дитинства. Бо, ну, я все життя ходила по лікарям, мучилась, І була якби інвалідом з дитинства, а тут у них, видите ли, воно не працює. Як це так? Навіть якщо зараз суд відмовить, то я буду ще до вищого суду подавати, а якщо відмовить, я ще можу до президента написати. Так от, на наступний рік я повинна написати лист до президента з приводу своїх документів і легалізації. Я хочу отримати понад терміном карту резидента, тому що я вважаю, що я вже багато чого зробила і буду ще робити. І я якби плачу податки і весь час працюю, неважно де, кур'єром, на кухні чи сама на себе. Так, значить, потрібно написати президенту, потім потрібно отримати це громадянство, потім хочу в центрі, на Маршалковській чи де там, зняти квартиру все-таки і працювати. Потім хотілося б отримати соціальну квартиру, ну, навряд чи вдасться, тому що якщо дохід мій буде великий, то, ну, як і я буду бізнесменом з великим доходом, то, скоріш за все, мені не дадуть цієї квартири, але можна спробувати на якусь комунальну чи що там по закону полагається. Але хотілося б ще і свою квартиру, якщо мені не дасть государство, <laughs> то я хотіла би якийсь кредит, але це можливо після півроку щось шукати, тому що в банку, наприклад, в одному сказали, що тільки через 2 роки можна питатися і повинен бути свій капітал. Тому треба до цього стремитися. Ну і що ще? Більше заробляти хочеться, хоча, слава Богу, і так дуже рада, що в мене так виходить. Але, звичайно, завжди хочеться йти до більшого, і хочеться, щоб були такі заробітки величезні, щоб взагалі не задумуватись над тим, купляти це, чи це, чи то, чи то. <laughs> Ну, і так. Звичайно, останню хвилину хочу сказати, що хотілося б зустріти людину, з якою буде цікаво. Це повинна бути самостійна людина якась, <laughs> не знаю, яка. Можливо, я багато хочу, але я хочу просто, якщо когось зустріти, то тільки того, який буде, якби Який буде, я не знаю навіть який буде такий осознаний, цілеспрямований, як кажуть, щоб уже розумів, що пить і курить — це дуже шкідливо, <clears throat> який би не був фанатом чогось такого одного, прямо, ну, фанат-фанат, який, ну, скоріш за все, православної віри, ну, або католицької, ну, не якихось там інших віросповідань, або якийсь неагресивний атеїст. Бо мені здається, що це люди, які заблукали десь, загубились. Я, наприклад, люблю дивитися програми про космос і дуже люблю ну, думати, задумуватись над тим, а що далі там є за нашою планетою. Ну, це не значить, що я не вірю в Бога, тому що якщо задуматись, то ми з такої піщинки зробились, <laughs> то це ж диво, наскільки люди живуть в якомусь кругі замкнутому і не розуміють, що світ відкритий для всіх однаково, а люди ходять по кругу, по кругу, по кругу. А нас зробили з такої піщинки. Ну, в космосі десь літали, літали, потім зробилась, ну, я прослухаю програми про там космос, ну, і там все це розповідають. І ясно, що це сила все зробила. І тому так. Ну, і все, в принципі. <laughs> Сьогодні у мене заняття в школі поліціальній. Нам прийшли смс, ну, повідомлення про те, що у кого нема карти побиту, те й не може безкоштовно вчитися, то я думаю, що скоро наш клас спустіє, тому що я не думаю, що там у всіх карти побиту. Тому не знаю, що там буде, бо прийшло повідомлення, що принесіть карту побиту і покажіть, тому що хто без карти, той буде, ну, типа, якби <clears throat> звільнений, <laughs> та й мусить заплатити. А скільки платить, я не знаю. А ще написали, що треба або мати карту, або подати документи на карту побиту. Так що, ну, вряд ли, щоб всі це робили. Ну, я думаю, деякі доплатять за навчання вже, а деякі просто підуть. Ну, я довчуся, тому що треба отримати той сертифікат, і це буде додатковим плюсом Я скажу так, що всі навчання, які я проходила, всякі курси, всі вони корисні, всі вони допомагають і допомагають розвитку. І я всі знання, можна сказати, приміняю. Навіть якщо здається, що не приміняю, то все рівно це все приміняється. Також я в цьому році ще почала вчити студентів, і це одне із досягнень, і мені дуже подобається. Є поки що одна студентка, але ще там деякі люди зацікавлені тим, щоб навчитись, і я вчу дуже добре. Я вчу так, як ніде не вчать. Після моїх курсів людина буде масувати добре. Вона буде так масувати, що людям буде подобатися. Бо я вчу і сама лягаю, щоб мені масували. Вчора було так, масували. І коригую, щоб людина робила так, як я вважаю за потрібне. І тому я буду певна, що людина зможе реалізувати себе як масажист. Може працювати, заробляти. Але ясно, на першому подіумі для мене це відчуття клієнта, а не бажання заробити мільйони. <laughs> Тоді люди підуть, гроші прийдуть, і все буде окей.